Від 3 до 7 років позбавлення волі загрожує винуватцю ДТП в Олександрії. Нагадаю, там минулого тижня п'яний водій на великій швидкості виїхав на тротуар та збив двох пішоходів. Постраждало двоє чоловіків. Одному 48 років, іншому 32. Винуватця аварії прямо на місці інспектори протестували за допомогою алкотестера. Результати – 3,11 проміле. Керманич ледь тримався на ногах. Наслідки аварії очевидці відзняли на мобільні телефони та виклали в інтернет. Від удару один з пішоходів отримав тяжку травму голови та втратив свідомість. В іншого серйозна травма ключиці. За інформацією видання «Олександрійські новини», за кермом позашляховика був головний інженер місцевого заводу «Автоштамп». Горе водія правоохоронці затримали. Проти нього відкрито кримінальне провадження. Хід розслідування цієї справи нині на контролі і обласної прокуратури.
Було надіслано клопотання до Ленінського районного суду міста Кіровограда про обрання відносно водія запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Ухвалою суду клопотання відхилено та стосовно водія обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту. Водію загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі.